Фари от повилітало, поворотники повилітало, колпаки позривало, стекло лобове вон. Зеркало зірвало в этом, у машині внутри. Одірвало. З прийомника кришку. Всі двері ось не прикривали.
Ви з Куп'янська?
Да, а ти?
Ви переселенець?
Да, та ну, повтекли оттуда.
А тут ви живете, працюєте?
Та ну да, ні, вже это, поселилися. А де ж? Хату розбила, тепер ще й машину додав.
Це ваш будинок?
Ні, це ось мій будинок. Це потолка нема, все немає. О, руїни. Так що їхати теж нікуди, ось воно.
Знаходилася на вулиці, подмітала там, ну, короче, займалася своєю цією, ну. І зайшла чисто погрітися, попити, можна сказати, кофе. Ну і оце, мабуть, мене вот это вот врятувало, да. Он так все так быстро, резко, що я нічого не поняла, що це случилось. Я кроме вибуха вот это, що дверь винесло, більше я нічого не бачила.
Що стосується вибуху, який був, то це, звісно, дрон, який був випущений з Російської Федерації. На щастя, нема постраждавших, але це гуртожиток, в якому перебувають люди, в тому числі вимушені переселенці з Куп'янщини, пошкоджено вікна, пошкоджено дах. Крім цього, було пошкоджено житлове приміщення в цьому гуртожитку. Тобто такі наслідки цієї атаки.